Придніпров'є. Край, де сконцентровано безліч технічних винаходів і виробництв століття, на межі якого ми знаходимось. Сьогодні тут виробляється 42% продукції чорної металургії, 18% електроенергії, 8% продукції машинобудування, добувається 100% марганцевої і 85% залізної руди, 8% вугілля. В той же час площа Дніпропетровської області складає лише 5% території України. За площею порушених земель, що пустують, область займає передові позиції. Якщо сюди додати біля 7 мільярдів накопичених твердих відходів, то з уявленням про масштаби техногенного навантаження на багатостраждальну природу буде повна ясність. Доля природних відносно незмінених екосистем складає на Дніпропетровщині лише 0,8%. Залишається тільки дивуватись, яким чудом вдається виживати братам нашим меншим, представникам флори і фауни. Зберегти, не дати безповоротно щезнуть дивосвіту природи, яка дарує нам неповторні можливості спостерігати літаючих птахів, насолоджуватись їх співом, радіти прозорому джерелу, нарешті вдихати чисте повітря. Цій благородній меті і присвячено наш фільм. Оріль. Від джерела, що біля села Єфремівка в Харківській області, течуть її води до Дніпра Славути. Гирло річки знаходиться в передмісті Дніпропетровська, в районі селища Кіровське. Загальна протяжність Орілі 384 кілометри, а площа її басейну складає 10 820 квадратних кілометрів. На протязі 140 кілометрів русло Орілі співпадає з адміністративним кордоном Дніпропетровщини з Харківщиною та Полтавщиною. В межах Дніпропетровської області на 115 кілометрах річка перерізає територію 6 районів. Мозаїчна ландшафтна структура її долини, розмаїтість біотопів, відсутність великих промислових підприємств – ось комплекс факторів, які приваблюють сюди і науковців, і майстрів пензля, і в першу чергу шукачів відпочинку на лоні природи.
Роль річок, річкових долин в збереженні ландшафтної і біологічної різноманітності дуже важлива. В сучасних умовах саме вони виконують роль своєрідних коридорів, які об'єднують фрагментовані останці природних екосистем, визначають стійкість і життєздатність популяцій. Характерне для долин степових річок сполучення заплавних лісів з луками, солончаками, болотами сформували багату флористичну різноманітність. Понад 1000 видів вищих судинних рослин, серед яких 109 – рідкісні та зникаючі види, справжні раритети рослинного світу. Тюльпан дібровний, рябчик малий, зозулинець, декілька видів ковилі. Долина Орілі – справжнє пташине Ельдорадо. Понад 150 видів пернатих, від мініатюрного королька до одного з найкрупніших хижаків України орлана білохвоста, входять до складу орнітофауни Приорілля. Характерна риса місцевого колориту – білі лелеки, гнізда яких є в майже кожному селі. Поряд з нами на луках і в перелісках, в густій траві і в товщі води живуть неповторні витвори природи. Потайні і скритні звірі, граціозні ящурки і гадюки, неперевершено естетичні комахи. Загальна видова різноманітність тваринного населення долини Орілі, за оцінками фахівців, складає понад 10 тисяч видів. Зберегти чисті води і дивовижні ландшафти Приорілля – таке завдання поставили перед собою члени громадської організації еколого-туристичного об'єднання «Орлан». Їх благородні намагання підтримав Міжнародний фонд відродження. Підсумком роботи в 1998 році став проєкт створення в Дніпропетровській області Орільського регіонального ландшафтного парку, який отримав позитивні відгуки наукової громадськості, знайшов порозуміння в державних структурах. Логічним продовженням спільної роботи «Орлану» з фондом відродження Приоріллі стало створення молодіжної комплексної експедиції «Оріль-2000. Джерело натхнення» під керівництвом авторів проєкту Володимира Домрачева і Петра Чегорки. Після проходження конкурсного відбору потенційних учасників експедиції зібрали на установчий семінар, який провели в околицях живописного села Китайгород. Понад 50 юнаків і дівчат, школярів і студентів на протязі 3 днів під керівництвом фахівців, екологів, краєзнавців, істориків оволодівали методиками роботи, визначали райони діяльності і завдання кожного етапа.
Не залишилась осторонь і місцева молодь. Глибоку тривогу за долю природи рідного краю висловив учитель географії Царичанки Віктор Гладуш.
Направлені на те, що зараз в плані їхньому вони бачать, що треба зберігати і урочище річки, долину річки, і всю цю історію, яка тут у нас є, тому що крім людей, які живуть в цій місцевості, ніхто, не держава, ніхто інший на зустріч людям не йде, щоб це все зберегти. І багато хто от із колгоспних керівників, він намагається зараз дістати прибуток, який може бути тимчасовий, і від цього страждають тільки ці чудові землі, заплавні землі останнім часом, особливо на річці, це дуже сильно відбивається. От ми тільки що спустилися з Калитви, буквально 10 років назад з Калитви були краєвиди надзвичайно в такий час, надзвичайно красиві. Зараз тільки поодинокі озера залишилися, повисихали багато урочищ і йде пересихання, по суті, річки Орелі, басейну річки Орелі. Тому ця робота, і минулий рік, і цей рік от продовжується. Люди вважають, що треба робити роботу по очищенню і захисту самої річки.
Експедиція приступила до дії. В квітні її базовий табір функціонував поблизу села Цибульківки, в травні в околицях села Шульгівки Царичанського району, а в червні водно-пішохідний маршрут юних дослідників проліг по приорільських селах Гупалівка, Чернеччина, Нехвороща, Коновалівка і Усть-Лип'янка. В липневий полудень літа розпочався найбільш відповідальний етап роботи експедиції. Автобус доставив усіх учасників до села Йосипівки. В склад цієї експедиції увійшов 31 чоловік. Після підготовки водного транспорту і велосипедів в напруженому ритмі почали діяти спеціалізовані загони. Етнографічний під керівництвом самобутнього художника, викладача художнього театрального коледжу Володимира Падуна, археологічний на чолі з молодим вченим Дмитром Тесленком з Дніпропетровського держуніверситету. Кураторство біологічного напряму здійснювали зоолог Ірина Акулова та ботанік Вадим Манюк. В географічному напряму діяв студент-випускник ДГУ Михайло М'ясоїд з помічниками Аліною Шатохіною та Мариною Рой. Описом маршруту займалась туристична група в складі братів Лиськових Валерія та Віталія, а також Дмитра Басистова. Чотири юних джурі – Максим і Павло Чигорки, Василь Дем'янов і Євген Кучинський забезпечили чистоту і порядок в таборах експедиції. Невичерпним джерелом знань про сиву давнину і події близького минулого служили зустрічі, бесіди та імпровізовані інтерв'ю з місцевими жителями, самодіяльним поетом-пенсіонером Анатолієм Івановичем Проданом з Цибульківки, колишньою вчителькою села Бузівка, лісниками Олександром Середою та Олегом Неустроєвим, керівниками сільських рад.